дванадцятого червня європейське видання E U Today опублікувало статтю з гучним заголовком «Європейські голоси з Москви від заарештованого українського експерта Der Standard Кропачова з російським громадянством». У ньому нібито група розслідувачів зробила сенсаційне викриття. Український бізнесмен та інвестор Так ТВ Віталій Кропачов пов'язаний із поширенням російської пропаганди в Європі та має російський паспорт. Щоправда, окрім цього сумнівного ресурсу, жодне поважне європейське ЗМІ про це розслідування не написало. Натомість радо зробили передрук низка українських ЗМІ, серед яких доволі поважне видання «Апостроф». Раніше E U Today уже був помічений у поширенні фейків, зокрема на українську аудиторію. Про це Інститут масової інформації писав ще дві тисячі дев'ятнадцятого. Тоді у розпал передвиборної президентської кампанії в Україні E U Today публікував результати опитування нібито дослідницького центру Б'юрі. Центр Б'юрі дві тисячі двадцятого вивчало незалежне аналітичне видання «Тексти». Воно встановило, Б'юрі – сумнівна контора, що з'явилася дві тисячі вісімнадцятого року, не має ані офіційного сайту, ані контактних даних, ані жодного представника. Натомість має замовників та кишенькове медіа, що поширює інформацію про нього.
Юрі активно поширюють ресурси, близькі до партії «Опозиційна платформа за життя» та її лідерів Віктора Медведчука та Вадима Рабіновича, а також інші ЗМІ, що не заморочуються перевіркою інформації. Отже, вперше їхні опитування з'явилися у квітні дві тисячі вісімнадцятого року на сумнівному сайті E U Today точка net. Причому акцент при передруках в українських ЗМІ завжди робився на тому, що це європейська структура, це мало надати її даним більшого авторитету та значущості.
Отже, ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року E U Today займався поширенням фейків. Утім, нині нібито сенсаційне розслідування про українського бізнесмена Віталія Кропачова ефекту інформаційної бомби не мало. Тож за пару днів замовники вдалися до плану Б. І тут встановити факт проплаченого поширення матеріалу ще легше. чотирнадцятого червня матеріал про Віталія Кропачова з'явився на сайті з назвою Partners E U. На відміну від поважних європейських медіа, Partners E U No Name. На сайті жодних згадок про команду, власника чи бодай якогось позиціонування. Натомість купа реклами російських компаній, з контактних даних, неробочі посилання на YouTube, Facebook, X та, увага, російську ВКонтакті, а ще електронна адреса. Вона й відкриває шлях до розгадки. Указана контактною пошта належить агентству пі ар First. Воно займається поширенням матеріалів за гроші. З сайту стає зрозумілим – компанія російська. Хто власник, ясна річ, невідомо. Навряд чи людина, яка ширить у мережі брехню та чорнуху, хотіла би бути публічною. Лише за тридцять доларів агентство пропонує розмістити будь-яку статтю на тридцяти російськомовних сайтах. Пакет називається RuNews, а от поширити чесні новини на англомовних сайтах трохи дорожче. Пакет І Ен коштує дев'яносто доларів. У перерахунку на гривні це трохи менш як чотири тисячі.
Агентство навіть наводить ресурси, де розміщуватиме замовлення. Тут тобі і ей бі сі, і Daily, і Guardian, і Financial, але не ті, про які ви подумали. Розглянемо детальніше їхнє наповнення. Поєднують усі ці помийки два фактори. Перший – очевидний, ідентичні перші шпальти. І це не новини світового масштабу, а звичайні замовні матеріали з однаковими заголовками, текстами та фотоілюстраціями. Самі ж видання, згідно з найкращими традиціями російських пропагандистів, намагаються маскувати під всесвітньо відомі й поважні. Другий факт схований у самому кінці кожного сайту. У всіх них однакова електронна пошта, яка є робочою поштою російського піар-агентства. Отже, усі ці нібито медіа – кишеньковий ресурс російського агентства. Повернемося до European Partners. У більшості матеріалів наприкінці бачимо посилання і заклик підписуватися на E U Today. Так, той самий, який став першоджерелом так званого викриття Віталія Кропачова. Отже, і сам E U Today, вочевидь, пов'язаний із російським піар-агентством. Гуглимо назву статті про українського бізнесмена Віталія Кропачова, і пошуковик видає зо два десятки незрозумілих сайтів, які за недивним збігом є у пакеті агентства пі ар First за тридцять доларів. А тепер про гроші. Оплату за свої послуги пі ар First приймає кількома способами. Серед них криптогаманці та Сбербанк – найбільший банк Росії, який належить Центробанку країни-агресорки. Тож будь-який замовник послуг пі ар First автоматично стає дотичним до вбивства українців, переводячи платежі на російські рахунки. Отже, підсумуємо. Мережа фіктивних медіа, які насправді не більше, ніж російські рекламні майданчики англійською мовою, поширюють про українського бізнесмена Віталія Кропачова матеріал, побудований на фейках. Зокрема, публікують нібито російські документи бізнесмена. Про те, що це очевидна підробка, свідчить дуже багато фактів, зокрема, сімейний стан. Кропачов буцімто з двотисячного року одружений з якоюсь Кондрашовою Вікторією Анатоліївною. Насправді ж дружиною бізнесмена є Коновалова Анастасія Володимирівна. Шлюб із нею Кропачов зареєстрував у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. На недостовірність вказують і інші факти. Зокрема, причина видачі документів. Нею вказано обмін паспорта ес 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 ер. Тобто через одинадцять років після розвалу ес ер ес ер Віталій Кропачов їде в Ростов міняти радянський паспорт на російський. Але в цих же самих нібито документах зазначено, що двадцять дев'ятого січня двотисячного року Віталій Кропачов отримав національний паспорт В С сімдесят дев'ять тридцять два нуль п'ять. Видало його Торезьке головне управління Ем Ве Ес України в Донецькій області. Тобто, як мінімум у двотисячному році Кропачов уже не мав радянського паспорта.
Якщо ж пошукати в російських реєстрах паспорт шістдесят нуль три двадцять п'ять нуль шість шістдесят шість, то виявиться, що його видали у дві тисячі третьому році, а не у дві тисячі другому, як стверджують автори так званого розслідування. Про існування цієї підробки Віталію Кропачову відомо з дві тисячі дев'ятнадцятого року, кажуть його адвокати. У дві тисячі двадцять третьому році цей, так би мовити, документ надсилали до редакцій українських ЗМІ, зокрема «Української правди». Журналісти зверталися до Віталія Кропачова, отримали беззаперечні докази підробки і відмовилися публікувати фальшиву сенсацію. Повірити в дешеву підробку нібито російських документів можна було б, якби не факти з біографії українського бізнесмена Віталія Кропачова. дві тисячі чотирнадцятого року Кропачов надав ем ве ес докази причетності Росії до збиття малазійського Боїнга ем ейч сімнадцять над окупованим Донбасом. Тодішньому заступнику голови ем ве ес Антону Геращенку Кропачов надіслав фотографії російського зе ер ка «Бук». Його в момент проїзду містом і одразу після пуску ракети по Боїнгу зафіксували двоє жителів Тореза і відправили Кропачову. Експертиза довела справжність фото. Також Віталій Кропачов допоміг вивести з окупації авторів знімків. Їхні свідчення міжнародній слідчій групі, а також фото російського «Буку» лягли в основу звинувачень. Наприкінці дві тисячі двадцять другого суд в Гаазі виніс вирок довічне ув'язнення росіянам Гіркіну та Дубінському та колаборанту Леоніду Харченку. Чи може людина, завдяки якій вдалося довести причетність Росії до вбивства майже трьох сотень цивільних, мати паспорт країни-агресорки? Відповідь очевидна. Тож спроба очорнити українського бізнесмена та патріота Віталія Кропачова нібито російським паспортом руками російського піар-агентства має вигляд особливо цинічної та бездарної. Сліди замовників у брудній кампанії проти Віталія Кропачова шукатимуть його адвокати. Кого вони покажуть? Росіянина, який намагається очорнити українського бізнесмена, чи українця, який готовий донатити країні-агресорці на вбивство українців задля досягнення власних цілей? Відповідь дасть суд.